Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Город мій вже осінній, вже й друга половина вересня. Давайте пробіжимося по ньому трішечки. Подивимося, що в мене тут робиться. Гляньте, як гарно зійшла цибулька. Це мілесенька цибулька, я її теж е, після того, як вибрала цибулю, у липні садила. Вона довго сиділа, а тепер гляньте, вся ось пішла. Краса, кріп. Я вже зібрала, вже засушила собі. І ще ось відроста. Я його не зрізала весь, а до серединки позрізала, він, гляньте, знову відроста. Це ті томати, що я їх садила дванадцятого липня. Ну, не знаю, чи з них буде якийсь толок, я їм вершечки пообривала, зайві томатики пообривала. В общем, будемо дивитися, що воно взагалі тут буде. Так, оце інкас. Он як квітне. Чи з нього толок буде, чи ні, будемо дивитися. Ну, а тут, що я вам скажу? Було у мене сімдесят сортів томату. сімдесят сортів. І я старалася їх хоч по два штучки, а висадити, подивитися, що воно де робиться. То оце з усіх оцих томатів, гляньте, скільки я викинула, що зовсім пропали. То по сорту я дивлюся, оце один єдиний. Ось. Оцей, ось він. Загадка рожева. Плоди округлі, вісімдесят-сто грамів вагою, рівненькі, без зеленої плечиків. Оце ось воно, одне єдине. А це все, це таке, це що я таке купляла? Це щось велике, двісті грамів. Оце ось сержант Пеппер. У мене вони пропали найпервіші. Оце остався єдиний, той, що з'їли його птички зовсім, отут от до голої палички. А з нього виросло оце два пагана. Оце оці. І на них оце зав'язалося аж цілих два помідори. І воно ж висить, нікуди не годне ніяк. Ну тут хоч видно, що сорт якийсь. А це що? Я такого не садила, щоб воно таке міленьке було. Ну, це все помідори ті, що посаджені у липні місяці. А оце весняні. Із весняних, воно і з липневих може нічого не бути, бо воно ще тільки ось яке. А вночі вже плюс дев'ять, а вдень плюс двадцять п'ять. То воно просто все горить. Базилік теж зірвала, насушила. Оці ось томати, я такого не робила. Я такого не купляла.
Не знаю, такої мелочі, а оцього жовтого так зовсім такого я не брала. Взагалі-то із усіх оцих томатів ото єдиний, оця загадка рожева, ото єдиний такий що сортовий. Це теж на щось похоже, а воно ж, гляньте, і кругле, і з носиком, і не знаю, що воно таке. Оце ще вроді схоже, як, ну, по кількості оцих томатів, то це воно схоже, як айдар. Але айдар не, зовсім не такої форми. Я ж кажу вам, що жодного сорту тут нема. Яке воно, що воно, куди воно. Ото таке наростилося. Наростилося, хто знайшов. Хто знайшов. Так. Будь ласочка вам. Горох понаращувався усюди. Так, із перців вже ж нічого нема. Ну, в'яжеться он там, що я не знаю, чи воно визріє, чи не визріє. Я навіть і не звертаю сюди увагу. Підливаю, слідкую трішечки. А що буде, те й буде. Оце асті жовтий, мабуть. Бо в мене жовтого тут другого й не було. От. Огірки усі пропали у першу ж ніч, коли було плюс десять. Вранці встали, вони всі зав'яли. Усе пропало зразу. От. Ті кабачки, що весною садила я, ось почали в'язати. Сьогодні вже зірвала. І ці, що садила у липні, теж ростуть гарно. І в'яжуть. Ну, вже ж гляньте, яке листя. Оце ж воно вже хворіє, а я вже нічого не хочу його обробляти. Що Бог дасть, те й буде. Вон гляньте, в'яжуть. От. Кабачечки є, кожен день, як не два, так три. Та хоч і один, то теж гарно. От. Так, бурячки, як золото. Посаджені у липні. Гляньте вже які. Будь ласочка, вже зривайте на борщ. Отака краса. От. Морквочку рвем. Та, що рання, дійсно, що вже перестигла, вона тріщить. А та, що пізня, хороша, величенька. Гляньте, яка кукурузка. Це посаджена дванадцятого липня. Вон уже в'яже качани. Гарна кукурузка. От, синенькі. Вон в'яжуться, бачите, і дозрівають.
От. Зараз покажу. Петрушечка розрослася з три кущика. Із нового огірка, що у липні садила, нічого не вийшло. І я й не спасаю. Ось гляньте, які синенькі гарнюні. Вон, в'яжуть, квітнуть. Селера в'яжеться гарно, де велика, де маленька, але корінець в'яже. Ну і капусточка. Я посипала уліцидом, повилазили крокодили, от, подохли, бо вже почали були гризти капустину. Ось гляньте, яке чучело. Нажралось, ось гляньте, скільки напустила слизу, аж потекло он. Бачите, і здохло. Зараз паличку якусь знайду. О! А он яке це. Отаке можна додумати, щоб отака зараза тут повзала. Ну нічого, здихає. Уліцид є уліцид. Капустка гарна. Гляньте, які головочки. Оце, оце найбільше, оце. Дві великих. Та й маленькі гарні, теж наливаються. Наливаються кожен день. Вон синенькі які. Ще бджілки літають біля них. І малина є, є й малина. І ще є. Ой, ось гляньте. Бачите? Ось гроно. Ой, яка краса. Отак. Так що ще збираємо малинку, робимо компотики. Кавуни дині я вже позривала усі. Витоптали такі мені тут коти, собаки, оцю всю гудину. І ще б, може б, щось і росло. Он, гляньте, який зав'язався ще кавунчик. Ну, уже ж гудина вся витопчена. Ото таке. Оцей, що тут лежав кавун, я його майже не взівала. Такий вже ж кисловатий почався. От, що тут висів однобокий, то й зірвала. Ну, нічого, такий солоденький був. Гарнюній. Ну, вже кавуни дині я в себе садити не буду. Оце без толку. Так з ними возитися і ніякого толку нема. Ну, такий у мене огляд. Отакий огляд. Те, що в мене тут дозріває, я все його кладу в банки, усе консервую. А як я це все роблю, я вам покажу. Я із консервацією не заморачуюсь і в рецепти не заглядаю.
Огірки, жовтяки, гірки, все перечистила, порізала шматочками, ось гляньте якими. І цибулі. Майже стільки, скільки огірків, багатенько. До, е, додала за смаком, я навіть не знаю, скільки чого. Зразу посолила, потім дала е, сахарку, щоб воно було солоденьке, додала трішечки оцету. Попробувала кисло, солодко, солене. Додала суміші перців. І це все на дванадцять годин. В общем, з вечора зробила, а вранці, вранці це тільки починаю з ним возитися. Його треба було стерилізувати у банках, але я й чула таке, що дівчата казали, так можна проварити його п'ять хвилин. п'ять хвилин проварити, баночка в мене розігрівається, і зараз я це все вкидаю. Оце ось вони в мене тільки-тільки закипіли. А граминочку червоного перцю, там навіть не перець, а тільки шкурочка. От, я додала тільки для, для красоти, для краси. І граминочку петрушки і кропу. Оце і все. А, чесничку. Чотири зубочки чесничку, це на отаке, мабуть, тут десь кілограма з півтора цих огірків. І на отаке все чотири зубчика чесничку видавила. Все. І зараз ось уже закипіло воно, три хвилинки, і я його розкидаю. Тільки огірочки змінили свій колір. Все, розсипаю. Ось так вийшло чотири баночки салатику хрумтя, хрумкого і смачного. На зиму буде те, що треба. Вам усім смачного, якщо сподобалося, робіть і ви таке. А я з вами прощаюся. До скорої зустрічі. Усім до побачення, усім пока-пока.